п'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, а також річниця виведення військ з Афганістану. Задля вшанування українців, які загинули в афганській війні, постійно діє виставка «Пам'ять з афганського полум'я», що представлена у приміщенні комплексу «Меморіал слави». Виставка була створена завдяки воїнам-афганцям, які приймали участь у цих подіях. Віддавши всі матеріали у фонди музею, вчорашні особисті речі чоловіків завдяки працівникам музею стали сьогоднішнім музейним фондом України. У приміщенні комплексу «Меморіал слави» для всіх бажаючих груп старшокласників та студентської аудиторії на тлі тематичної експозиції проводяться екскурсії та зустрічі з учасниками тих подій. Про передісторію та сутність військового конфлікту на території Афганістану, його причини та наслідки, про вірність у бойовій дружбі, готовність пожертвувати собою заради товариша, безстрашність у бою та винахідливість у скрутній обстановці відвідувачі дізнаються з музейного заходу, підготовленого науковими співробітниками. Всіх зацікавлених чекають зустрічі з учасниками бойових дій, демонстрація кадрів кінохроніки, унікальних особистих речей, мап, фото та озброєнь воїнів-афганців. Запрошуємо бажаючих відвідати виставку та музейну екскурсію. Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.